три тисячі вісімсот гривень буде коштувати заміна корпусу у нас на iPhone чотирнадцять Pro Max. Так само можемо дати вам тимчасовий телефон для користування, якщо потрібно. Наш магазин знаходиться в місті Київ на вулиці Здолбунівська, шість або в місті Львів на вулиці Володимира Великого, дванадцять. І не забувайте, що ми надаємо гарантію на виконані роботи. Ось так буде виглядати в розібраному стані ваш дисплей на iPhone п'ятнадцять Pro. І так, він згинається. А вам, друзі, якщо потрібен ремонт, не забувайте, що наш магазин знаходиться в місті Київ на вулиці Здолбунівська, шість або в місті Львів на вулиці Володимира Великого, дванадцять. Ми надаємо тимчасовий телефон для користування, якщо потрібно, і надаємо гарантію на виконані роботи. Тому для консультації можете написати нам у Директ, консультація у нас безкоштовна. Який у вас iPhone та яка ємність акумулятора у вас на iPhone? Якщо ви не знаєте, як це глянути, можете перейти в параметри, акумулятор, заряд і справність акумулятора, і там будуть відображатися відсотки. Напишіть в коментарях, подивимось, в кого найбільше. Якщо ви розбили скло дисплея на вашому iPhone, то ми можемо змінити тільки саме скло. Це буде набагато дешевше і ваш телефон буде виглядати як новий. Тому якщо у вас є потертості або тріщини на дисплеї, краще все-таки замінити скло дисплея, щоб далі не було проблем. Для консультації можете написати нам у Директ.